Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Book. Сьогодні ми детально розглянемо чудовий комплект для вивчення англійської мови Enterprise один. Цей комплект ідеально підійде для підлітків, які починають свій шлях у вивченні англійської мови або мають базовий рівень знань. Enterprise один – це сучасний та ефективний курс, який поєднує в собі яскравий дизайн, цікаві завдання та систематичне вивчення граматики. Комплект складається з кількох компонентів, кожен з яких відіграє важливу роль у навчальному процесі. Coursebook – підручник, серце курсу, містить різноманітні тексти, діалоги, вправи, спрямовані на розвиток усіх мовних навичок, мовлення, аудіювання, читання та письма. Особливу увагу приділено лексиці та граматиці, необхідним для повсякденного спілкування. Workbook доповнює підручник додатковими вправами для закріплення матеріалу, містить завдання різних форматів, заповнення пропусків, зіставлення, перетворення речень тощо. Grammarway – посібник з граматики. Окремий посібник, який детально пояснює всі граматичні правила, що вивчаються в курсі, містить велику кількість вправ та таблиць для наочності. Student's Book Grammar – це граматичні правила та вправи також представлені безпосередньо в підручнику, що дозволяє учням швидко знаходити потрібну інформацію та закріпити її. Особливості комплекту Enterprise один. Комплексний підхід. Охоплює всі аспекти вивчення мови – граматику, лексику, фонетику, читання, письмо, мовлення та аудіювання. Сучасний дизайн. Яскравий та привабливий дизайн підручника сприяє підвищенню мотивації учнів. Автентичні матеріали. Використання автентичних матеріалів, статей з газет і журналів та аудіозаписів робить навчання більш цікавим та наближеним до реального життя. Завдяки двом компонентам, присвяченим граматиці, учні отримують глибоке знання в цій області. Підсумовуючи, Enterprise один – це відмінний вибір для тих, хто хоче почати вивчати англійську мову або закріпити вже наявні знання. Комплексний підхід, сучасний дизайн та різноманітність завдань роблять цей курс одним з найкращих на ринку. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.